Я включаю цю пісню вночі, і кожен акорд мов говорить про тебе. Ти далеко, а я відчуваю твій ритм, і серце б'ється швидше від думки про нас. Ти, мабуть, не знаєш, що слухаю тебе, що кожен трек моє маленьке зізнання. Я прошепочу у темряві твоє ім'я і сподіваюся, що ти чуєш мене. Цей трек для тебе, чуєш? Ой, я залишаю його між нотами і ритмами. Цей трек для тебе, чуєш? Кожен звук — це я, що шепочу твоє ім'я. Цей трек для тебе, чуєш? Між треками, що грають у твоєму світі. Цей трек для тебе, чуєш? Я тут, навіть коли тебе немає поруч. Я ловлю твої погляди між паузами, твої слова, як бас у серці. І навіть якщо ти мовчиш, я знаю, ти відчуваєш мене теж. Ця музика — наш секрет, що ніхто не почує, крім нас двох. Я ховаюсь у твоїх улюблених треках, там, де лишається наша тиша і ритм. Цей трек для тебе, чуєш? О-о-о. Я залишаю його між нотами і ритмами. Цей трек для тебе, чуєш? Кожен звук — це я, що шепочу твоє ім'я. Цей трек для тебе, чуєш? Між треками, що грають у твоєму світі. Цей трек для тебе, чуєш? Я тут, навіть коли тебе немає поруч. Якщо ти слухаєш його зараз, знай, я тут у кожному акорді. Цей трек — мій спосіб сказати: я думаю про тебе, я чекаю тебе. Цей трек для тебе, чуєш? Я залишаю його між нотами і ритмами. Цей трек для тебе, чуєш? Кожен звук — це я, що шепочу твоє ім'я. Цей трек для тебе, чуєш? Між треками, що грають у твоєму світі. Цей трек для тебе, чуєш? Я тут, навіть коли тебе немає поруч.